Привіт всім! Вітаю вас на моєму кулінарному каналі. Сьогодні ми будемо готувати чотири види вершкового масла з різними смаками, які стануть чудовим доповненням до вашого сніданку чи перекусу. Давайте розпочнемо. Перше, що нам потрібно зробити, це підготувати основний інгредієнт сто грамів м'якого вершкового масла. Але перед цим його потрібно залишити при кімнатній температурі на від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин, щоб воно стало м'яким. Після того, як масло стало м'яким, узбиваємо його в блендері до світлого, майже білого кольору. Це займе приблизно від семи до десяти хвилин. Будьте обережні, щоб не перевзбити масло, щоб уникнути його розділення на фракції. Для приготування інжирного масла взимемо чверть склянки сушеного інжиру, змеленого у блендері, і додамо його до вже збитого масла. Продовжуйте збивати ще одну-дві хвилини, доки інжир добре не змішається з маслом. Наступне – клюквенє масло. Ми будемо використовувати третину склянки свіжої клюкви, чверть склянки кленового сиропу та одну столову ложку апельсинової цедри. Додаємо ці інгредієнти до ста грамів збитого масла і знову збиваємо ще одну-дві хвилини. Для масла з чесником і травами нам потрібно два зубчики чеснику, подрібнені, дві столові ложки нарізаної свіжої петрушки, дві столові ложки нарізаного зеленого лука і одну столову ложку лимонного соку. Всі ці інгредієнти додаємо до збитого масла і змішуємо ще одну-дві хвилини. Останнє у нас масло з червоною паприкою. Для цього нам потрібен один червоний солодкий перець, попередньо обчищений та порізаний, два пера зеленого лука, нарізані, і сіль на кінчику чайної ложки. Додаємо ці інгредієнти до збитого масла і збиваємо ще одну-дві хвилини. Після того, як всі інгредієнти змішалися з маслом, викладаємо його на пергаментний папір і скручуємо рулетом. Тепер наше масло готове до охолодження. Відправляємо його в холодильник або навіть у морозильник, щоб воно затверділо. Після того, як масло стало твердим, його можна подавати до столу. Таке масло прекрасно доповнить ваші блінчики, оладки або бутерброди. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Побачимось у наступних відео.